Ви знаєте, я коли прокинувся сьогодні, у мене якраз перша думка така й була, що от, мовляв, напевно, першоквітневий жарт, хоча з такими речами не жартують, коли мова йде про обстріли, і тут виявляється, що сьогодні вночі шахеди е, вперше з початку року, з початку року не атакували Україну. Так, лише відомо, що Збройні сили, от повідомили, повітряні сили, що за ніч було запущено тільки дві авіаракети, і дві авіаракети було е, збито. Ем, є інформація про те, що світла немає там на Херсонщині, але це і все фактично. Пане Бориславе, а от про що нам говорить інформація, коли вперше наш глядач добре знає, що ми щоранку, кожного ефіру говоримо про оперативну інформацію, коли там пишемо про шахеди, говоримо про шахеди, розповідаємо про те, як обстрілюють на дві сторони. Сьогодні нічого взагалі немає. Що, що трапилось?
Ну, почнемо з того, що це ж не перший раз, не перший випадок такий. Таке вже було чотирнадцятого березня, а перед тим чотирнадцятого жовтня минулого року. Але так, шахеди сьогодні не використовувалися, як і тоді, але скидалися бомби, каби на Сумщину, Запоріжжя, на Донеччину. Торецьк сьогодні вночі просто закидали кабами, і відчуття того, що росіяни сьогодні вночі, мабуть, намагалися скинути залишки, які залишилися на кінець місяця саме по кабам. Бо інакше це нічим не можна пояснити, величезна кількість по периметру фронту використовувалась кабів. Але дивіться, якщо хтось вважає, що все, закінчилися дрони у росіян, або закінчилися ще там можливості, ні, нічого не закінчилося. Більше того, останні експерти, ну, останні заяви експертів кажуть, що якщо сьогодні росіяни можуть одночасно накопичувати двісті-двісті п'ятдесят а, шахедів одночасно в повітрі для того, щоб атакувати, це поки що максимальна кількість, яку вони можуть не тільки виробити, а й тримати у повітрі, тому що це має обмеження через кількість людей, які використовуються, через там багато чого, але головна проблема – це все ж таки виробництво. Так от двісті п'ятдесят шахедів на добу вони можуть зараз виробляти, то до кінця року кількість таких шахедів сягає п'ятисот. Тобто ми можемо розуміти, що десь в листопаді, грудні росіяни зможуть використовувати двісті п'ятдесят, вже ні, п'ятсот шахедів, п'ятсот шахедів для того, щоб атакувати Україну. І нам треба готуватися до того, нам треба розуміти, що до цього часу в Україні повинна бути побудована протидронова система. До речі, естонці десь два чи три місяці тому презентували подібну систему, яка складається з локатора і системи автоматичного наведення, і знищення такими невеликими ракетами а, цих шахедів. Успішно пройшли іспити, все супер. А я знаю, що схожа ситуація з, є в Європі ще в одному місці, там теж, ну, але ще не закінчено тестування. Ці проекти створені менш ніж за рік. Україна третій рік під обстрілами шахедів і досі не створила таку систему. Це говорить про одне з трьох. Або ті люди, які займаються цим напрямком, неспроможні це зробити, або їм особисто це не треба, і проблеми українців їх не турбують, або тут одночасно два в одному, коли дурні і некомпетентні об'єдналися для того, щоб Україна не отримала результат. Це не що інше, як диверсія і саботаж. Бо ми пам'ятаємо історію з бракованими мінами, дуже добре пам'ятаємо її. І ми дуже добре розуміємо, що коли тоді ніхто не був покараний, то він не буде створювати антишахедну систему. Але ще раз кажу, вже є приклади. Маленька Естонія, яка готується до повномасштабного вторгнення, ще раз, це не перебільшення, готується до повномасштабного вторгнення, готується і до е, відсічі шахедних атак. І саме тому вони створили і вже це масштабують, і це використовують. А Україна і досі не може це зробити. Не може, чи влада неспроможна або не хоче. Хай відповідь напишуть коментарі в коментарях наші глядачі. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чому у нас і досі не побудована антишахедна система? В Ізраїлі, до речі, після того, як вони зіткнулися з цією проблемою, воюючи з Хізбалою, вони створили. Не все захищає залізний купол, він протиракетний. А от система проти шахедів вже існує. Так от, Ізраїль створив, Естонія створила. Зараз країни, скажімо так, Скандинавії закінчують створювати. Але ще раз, вони це створюють, а ми за три роки ні. Напишіть, як вважаєте, чому не створена система на базі держави, не масштабована і ще не, вона не стоїть? Бо коли нам кажуть, що там випустили двісті п'ятдесят раке-, шахедів, збили сотню, частина втратила локаційно, але частина там сімдесят влучила, це говорить тільки про одне. У нас нема тої системи, яка б могла все це знищувати. А, пишіть в коментарях, до речі, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, не забувайте поширювати, це все важливо. Тому зараз, якщо ви ще не підписані, підпишіться на обидва канали, на канал Сейчас і на мій канал, це ефір де на двох каналах. Поставте вподобайку, так працюють алгоритми Ютубу. Ми розуміємо, що ми трохи вже втомили вас цим, але так вони працюють. Ставте цю вподобайку, так ви будете допомагати каналу і допомагати іншим людям побачити ці ефіри. Поширте, це від вас залежить, скільки ще людей дізнається цю інформацію, і не забувайте.
Писати в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір. Куди закинула вас доля? Де ви чекаєте або наближаєте перемогу? Пишіть про це. Пишіть, це важливо. Географію наших глядачів ми дійсно завжди вивчаємо. Пишіть і дякую, що ви активні, а не пасивні. Так от, повертаючись до того, чого зараз це не відбулося, можу сказати, це не відбулося після гучних заяв Трампа. А після того, як Трамп поспілкувався за грою в гольф з Олександром Стуббом, і він кардинально змінив свою позицію. Якщо раніше він не, ну скажімо, робив гучні заяви проти Путіна, навпаки, намагаючись його там якось обійняти, я кажу віртуально, але намагаючись йому там підкинути якісь позитивні історії, щоб він аби заключив цю домовленість по Україні. Зараз після розмови з Стуббом, коли Трамп, наприклад, запитав його, чи можна довіряти Путіну, той заявив: я Путіну довіряти не можу. І це була найкраща відповідь. І після цього ще був там, до речі, Ліндсі Грем, який нещодавно зробив гучну заяву. Це дуже близький сенатор до Трампа. Він, вони не тільки по політиці близькі, вони не тільки грають в гольф, вони взагалі друзяки. Поза політикою в них є окремі історії, там в них вони проводять багато часу разом. Просто багато хто про це не каже, не говорить. А чому? Так от, Ліндсі Грем зробив заяву, що е, якщо з'ясується, що Путін маніпулює Трампом, він пошкодує про це. І зараз ми бачимо, як Стубб почав грати в цю гру теж. Підключився. І ми бачимо, змінилися наративи у Трампа, змінилися моделі е, формування думок. Хтось каже, та ні, це чергова заява. Ще раз, від заяви до крока у Трампа дуже швидко минає час. Спам'ятайте, я запроваджу мито на мексиканські товари, на канаді, канадійські товари. Та ні, ніколи він не ризикне, це партнери, запровадив. По Росії буде так само. Трамп зрозумів, що тягне час Путін. Трамп розлючений, що він пропонує перемир'я і енергетичне теж, а Путін кожну ніч, ніч атакує Україну дронами. І тому зараз для того, щоб знизити той градус, сьогодні взагалі нічого не використовували, тільки по лінії фронту. Це показує, що Путін розуміє, що Трамп дійсно роздратований і не хоче його дратувати ще більше. Тому що він розуміє, те, що будуть накладені вторичні санкції, це одне. Але у Трампа є ще один козир. До речі, хто не пам'ятає, то його прізвище Трамп і перекладається як козир. Є козир, який він може використати. Це надання України зброї. Більше зброї, ніж зараз ми навіть отримаємо. І ті, хто каже, та ні, він хоче продавати, повірте, він і гроші отримає від Європи з тих заморожених грошей Росії і передасть нам зброю. Бо саме Трамп був перший, хто передав Україні стінгери і джавеліни. Не Байден, не Обама, а саме Трамп. І, до речі, зробив він це після того, як погіршились стосунки між Росією і Сполученими Штатами. На початку свого першого правління Трамп заявляв: Володимир Путін хороший президент. В мене з ним чудові стосунки, він класний, він це супер. А потім охолодження стосунків, потім висилка дипломатів, закриття дипломатичних структур. Саме Сполучені Штати почали це робити. І саме тоді черговий ляпас для Путіна був, коли Трамп передав Україні летальну зброю. І зараз Путін, розуміючи модель поведінки Трампа, його психологічний портрет, вирішив збавити накал. Це, до речі, показує, що в Кремлі добре розуміються на Трампі. Так, є там, мабуть, трамповеди або трампознавці. Погано, що в Україні їх немає. Погано, що в Україні на всьому цьому зростає антиамериканська, антитрампійська істерія. Тому що, дивіться, Стубб приїхав, поговорив з Трампом і досягнув потрібного Україні. Стармер приїхав, поговорив з Трампом і досягнув потрібного Україні. Навіть після конфлікту між Трампом і Зеленським ми побачили, як підключилися британські дипломати і особисто Стармер, і вони погасили це полум'я. Досягнув потрібного результату України. І тільки президент України не може досягнути потрібного президента, потрібного результату для України. Мене дивує, якщо він не спроможний, хай не лізе і хай делегує повноваження тим, хто може. От, наприклад, поїхала наша делегація, її проінструктували британці. Ви ж бачили, що казати, що робити, що можна, на що можна погодитись, де треба мовчати, що не можна віддати. Результат Україну задовольнив. І Трамп після цього каже, бачите, Україна хоче миру. Хоча фактично ми зробили крас... ми. Британці нам допомогли зробити красиві рухи і перекинути м'яч на поле Росії. І зараз Росія не може нічого зробити. Тому що британці досвідчені, розумні, дорослі, компетентні, вони розуміються на цій грі. Шоумени – ні. Але шоумени виконали все, що сказали їм дорослі, ми отримали результат. Так може хай дорослі займаються цими справами. Так от, повертаючись до всього цього, ми бачимо, що Путін зрозумів, що він перетиснув. І зараз він буде шукати варіанти. Я не скажу, що він зразу піде на поп'яту, але він розуміє, що Трамп зараз справді розлючений, він не любить бути в дурнях. І Трамп зараз тисне і постійно педалює цю тему. Я хочу підписання цієї угоди. До речі, він буде тиснути на Україну. Він буде тиснути на всіх. З Україною він своє хоче, з Росією своє. Одночасно він хоче не лише підписання з Росією, а щоб Росія з Україною підписала якусь угоду про припинення вогню, він хоче ще відірвати Росію від Китаю. Але це все різні вектори, і один іншому не заважає. Більше того, в голові Трампа вони уживаються. Тому нам треба зрозуміти, перше, З Трампом треба вміти працювати. Друге, а краще такий союзник, ніж ніякий. У Росії, хочу нагадати, союзники Північна Корея, Іран, Білорусь. Ну, не найкращі союзники, але навіть Путін, цей покидьок, розуміє, що краще такі союзники, ніж ніякі. А у нас Сполучені Штати союзники. Так, в нас з ними не все добре. Але для тих, хто думає, що все потрібно бути тільки цьом-цьом, хочу нагадати. Найбільший союзник Ізраїлю на Близькому Сході, саме у Ізраїля, це Сполучені Штати. У Штатів найбільший союзник на Близькому Сході – це Ізраїль. Але вони настільки часто конфліктують. Інколи прем'єр-міністр приїжджає в Ізраїль і йому відмовляють в праві виступу в парламенті. Інколи прем'єр-міністр Ізраїлю робить такі заяви в бік президентів Сполучених Штатів, що після цього ноти протесту з'являються. Американці інколи таке заявляють, що Кнесет Ізраїлю стає на диби. Але це не заважає їм використовувати один одного у власних інтересах. Це називається прагматизм. Це називається реальна політика. А не те, коли всі посміхаються, підписують тридцять угод про безпеку і жодна угода не дає Україні нічого. Підписані угоди Зеленським не дали Україні нічого. А от дзвінки, зроблені е, британськими дипломатами, і консультації нашій делегації допомогли отримати бажане. Це для розуміння, тому що шоумени, вони планують це в форматі серіалу. Якщо що, зробимо дубль, але дубль в житті не завжди можна зробити. А прагматичні політики британські, вони взагалі по-іншому дивляться. Зараз ми бачимо, як Путін, розуміючи Трампа, буде робити невеличку паузу і, скоріш за все, буде йти на зустріч Трампу, якщо не хоче отримати проблеми, а саме а, ті самі вторинні мита. До речі, там дуже цікава ситуація. Мита накладаються не на Росію додаткові. Ці буде накладене на тих, хто купує. Це на Китай, це на Індію, це на Бразилію, це на інші країни. І всі ці країни повинні будуть сплатити це в бюджет США. Якщо вони не сплатять, вони не зможуть торгувати зі Сполученими Штатами, які є не лише економікою номер один, а й ринком номер один, куди весь світ скидає свої товари. Це розуміють дуже добре. Особливо Індія, яка зараз проводить перемовини зі Сполученими Штатами про переніс виробництва з Китаю, американської, американське виробництво в Китаї до Індії. І Індія каже: ого, зараз ми купимо російську нафту, Ми вимушені будемо заплатити таку ціну, що нам легше купувати будь-яку іншу нафту. А якщо не заплатимо, ми втратимо американців як партнерів у виробницьких потужностях. Вони цього не хочуть. Щоб це зрозуміти, просто це велика глобальна геополітична гра. Саме тому сьогодні вночі нічого не летіло, щоб збавити цей градус після заяв Трампа. І це лежить на поверхні. Але найцікавіше те, що відбулося а, навіть поза цих от розмов президента, це заяви радників по безпеки про те, що Трамп впевнений, що отримає цю угоду. Такі заяви робляться тільки тоді, коли а, це поставлено як ціль. І якщо ця ціль не буде досягнута, тоді тому, хто, скажімо так, завадив цьому, буде відправлене покарання. Тут якраз ми розуміємо, саботує Путін. І от зараз наша стратегія, я сподіваюся, що в Офісі президента знають, що таке. Я пам'ятаю, що в голові Зеленського нема місця для стратегії, він багато разів вже про це заявляв, але в голові, в Офісі президента повинна хоч пам'ятати, що це стратегія. Наша стратегія повинна бути не провокувати Трампа, розуміючи всі нюанси, використовувати його психологічний портрет в інтересах України і розуміти, що зараз важливо, важливо, щоб Трамп, а таке буде, рано чи пізно буде шукати когось призначити винним, щоб в нього не було навіть варіантів. І винним була тільки Росія. Так, ми повинні шукати варіанти, які шукають інші, як Британія шукає, як Франція шукає, навіть Канада шукає варіанти, як би погасити ту торговельну війну. Так, тому що понти в інформаційному полі закінчуються на практичних збитках підприємств і структур. І всі шукають варіанти. І тільки у нас люди живуть якимось кліповим мишленням і от цим от, е, перемиканням каналів і інформаційними війнами. Життя, воно справжнє, і треба це розуміти. І, наприклад, поїздка фінського президента призвела до того, що в Москві задумали, що робити далі. І мені приємно, що в нас є такі партнери, як, наприклад, прем'єр-міністр Великої Британії або президент е, Фінляндії. Мені неприємно бачити на шостому році правління нашого президента, його невігластво і некомпетентність. І оце найгірше.
Чи можна, пане Бориславе, в якості одного із стратегічних кроків, ви казали, що стратегія, на жаль, відсутня на Банковій, але якщо там дивитися, озиратися за периметр Банкової і говорити про інтереси України, але стратегію, яку ми, можливо, вибудовуємо для поліпшення стосунків. От давайте на цей скрін подивимось. Я, до речі, у вас в телеграм-каналі надибав на цей пост. Мова йде про головного рабина, який зробив класну штуку. От ви пишете, що це стратегічне і правильне рішення. І е, що відбулося? Відбулося те, що був запрошений до України Марк Бернс, особистий духовний радник президента Дональда Трампа. От ви сьогодні Е, говорили якраз про те, що потрібно вміти працювати з Трампом, вибудовувати ось ці стежинки до Дональда Трампа. Чи є, зокрема, ось це як приклад того, як потрібно будувати до серця, до мізків, до ще інших місць Дональда Трампа ось ці стежини?
Дивіться, Трамп, ми не можемо достучатися до Трампа, це зрозуміло, він не переварює Зеленського, це стара історія, але ми можемо достукатись до його оточення. Оточення, яке впливає на світогляд Трампа, на формування його поглядів, на формування його дій. Саме тому ми повинні працювати з тим, хто навколо Трампа і найближчий до нього. Місяць тому ми зустрічалися з Рав Моше Асманом, і він казав, що він особисто поїхав в Вашингтон, використовуючи зв'язки єврейської громади, познайомився з величезною кількістю а, політиків, релігійних діячів, громадських діячів, які мають відношення до Трампа. Рав Моше зустрівся тоді з, а, з Марком Бернсом, це справді особистий духовний радник Дональда Трампа, і той, до якого у Трампа величезна довіра, і той, який впливає на християнський світогляд Трампа. Це я серйозно кажу зараз. Більше того, він, його познайомили, вони затоваришували. І мені Раф каже, якщо я його запрошу до України, як ти вважаєш, як це буде? Я говорю, Ребе, якщо ви це зробите, якщо ви покажете все, що у нас відбувається, і що росіяни роблять, це плюс в Україні. І він почав цим займатися. Він і так би зробив це. Йому порада потрібна мене як політика. Ми з ним час від часу комунікуємо в цих питаннях. І я побачив, як це відбулося. І так, він привіз його в Бучу. І після того всі читали вже допис Бернса, який каже, що Україні не потрібні гроші. Україні потрібна зброя. Україні потрібні, увага, еф тридцять п'ять. Україні потрібно те, чим вони можуть захистити свої домівки і своїх дітей, свої сім'ї. І це найважливіше. І він повернеться і буде говорити з Трампом. І, можливо, це теж буде впливати. Але якщо цього не робити, ми ніколи це не отримаємо. Більше того, є не лише він. І коли ми бачили, як Бернс вирушив до Бучі, Ірпіня, Бородянки, щоб на власні очі побачити наслідки злочинів російської армії, то саме після цього з'являються такі дописи. Після цього з'являється інформація від цього, від цього, цієї людини. Після цього з'являється реакція Сполучених Штатів, тому що ЗМІ американські про це теж пишуть. І це важливо. І е, окрема історія, коли Бернс розповідає про те, що Його шокували історії і свідчення тих людей, які розповідали, як пасторів ставили на коліна і стріляли їм в потилицю. Повірте, це значно краще, ніж будь-які заяви Офіса президента і їх перформанси. Оцей візит буде мати більше наслідки, ніж всі потуги Єрмака, Зеленського, Арахамії і всі інші ці шелопоні. Вони не розуміють і досі. Дипломатичний десант. Пане Юрію, ми скільки років вже з вами говоримо про це, про дипломатичний десант? Роки, ще раз кажу. Я звертався до Оксани Маркарової в двадцять третьому році, кажучи, це необхідно робити. Це необхідно робити, працювати з релігійними діячами, громадськими діячами, популярними журналістами і блогерами, відомими науковцями, популяризаторами науки, на рівні, спортсменами. Це треба комунікації, і вони повинні тиснути. У нас є відвертий наш шанувальник України Стівен Кінг. З ним ніхто не працює. З ним ніхто не працює. Але він сам емоційно підтримує Україну.
Дуже дивно.
Але він може бути потужною, потужною силою, яка формує суспільну думку. На нього підписана величезна кількість людей. Його, до нього прислухаються. Його цитують світові ЗМІ. Таких людей в Штатах величезна кількість. Це не лише Тімоті Снайдер чи Стівен Кінг. Ще раз кажу, їх величезна кількість. Але хто з ними працює? Серед слуг народу, до речі, при всій моїй неповазі до цієї структури, є декілька людей, в яких, які є професійними лобістами, там тютюновий лобіст, ще, ну такі, вони аграрні лобісти, але в них є зв'язки в Вашингтоні. І я це знаю стовідсотково. Знаю від своїх американських друзів в Вашингтоні, які мені кажуть, ми дивуємось, що ці люди тут не живуть, не ходять по кабінетах, не постійно не вкидають в уші інформацію потрібну, не створюють якісь круглі столи. А так працює американська політика. А чому? Тому що герой у нас повинен бути тільки один. І це не пес Патрон, це Володимир Зеленський. Саме він повинен бути всіх перемогти, він повинен повернути всі землі, він повинен один подолати всіх ворогів, конфіскувати гроші російські в Європі і сказати, що він найвеличніший побідун України. Але потрібно, щоб працювали інакше. До речі, я колись пояснював Зеленському, ще до того, як він був президентом, як працюють ці інституції. І він мені тоді казав, так ви що, в ПАСЕ щось дійсно робите? Ще це було десь за місяця два до його балотування, коли я йому казав, ти не розумієш, як працює державний апарат, куди ти лізеш? Але ж бажання було величезне у нього. І от що я можу вам сказати? Що, на жаль, навіть після шести років вони не розуміють важливість оцієї народної дипломатії, оцієї несистемної дипломатії. Коли люди, у яких є відношення, є стосунки, є старі там дружні зв'язки, можуть зателефонувати, написати, приїхати, кого запрошують на день народження. Розумієте? У нас, до речі, в Україні величезна кількість таких є, але вони всі майже не з влади. До речі, найцікавіше. Це колишні посли Сполучених Штатів, це колишні міністри закордонних справ, це голови Верховної Ради, це керівники комітетів з міжнародної діяльності, це інші керівники різних комітетів, це взагалі люди, які працювали в різних організаціях. Розумієте? Я, наприклад, комунікую майже зі всіма своїми колегами з інших делегацій ПАРЄ, хоча я не є депутатом зараз. І коли мене запрошують в парламентську асамблею, я приїжджаю туди, спілкуюсь, доношу потрібну інформацію. Але це ще раз, я не є представником влади. А потрібно, щоб робила величезна кількість людей з мандатом влади. І це треба координувати. Але ж влада, пам'ятаючи про те, що вона хоче бути одною єдиною силою, яка перемогла всіх, не дає іншим працювати. І ми не маємо результату. Ні, результат ми маємо. Той, який зараз. Бо влада, якщо бачить, що хтось чогось досягає або має якийсь рейтинг, вона намагається його або дискредитувати, або облити брудом, або звільнити, як було, до речі, з Залужним. І це найкращий приклад того, коли людина, яка досягла результату, якою, до речі, Україна пишається, і яка фактично дала відсіч ворогу, зіткнулася з тим, що його зняли з посади тільки через те, що в нього рейтинг більше, ніж у президента, через те, що Зеленський розуміє, що якщо Залужний піде на вибори, то Зеленський програє, через те, що повага наших закордонних друзів до Зеленського менше, ніж до Залужного, тому що вони розуміють, хто справді зупинив ворога. І все це призвело до чого? Ну, що Залужного нема. До речі, пане Юрію, можете побачити, що нема навіть пса Патрона, тому що, мабуть, електорат трохи схилявся віддавати голоси не за Зеленського, а за Патрона. І це теж комусь здалося поганим. Якщо ви подивитесь єдиний телемарафон, там взагалі нема нічого не лише про корупцію, скандали, про вивіз Комарницького, про черговий вирок «Слуги народу» Гунько, про те, що хтось, що народний депутат «Слуги народу» Дмитрук включався в Москві в якусь там захід ганебний, який створив Азаров, в Москві ще раз. Це всіх їх провів Зеленський, нагадаю. Так от, у нас про це не... Але там немає і героїв. Чому? Тому що влада як думає, а якщо вони підуть на вибори, і знову ми повертаємось до виборів, якщо влада піде на вибори, ці люди підуть на вибори і не в складі влади, а в складі інших партій, це ж теж буде катастрофа, думають в Офісі президента, і залишають тільки одного героя – Зеленського. Але, знаєте, коли американське видання New York Times пише, що, наприклад, наступ двадцять третього року захлібнувся тільки тому, що а, Зеленський мав своє бачення наступу, ніж Залужний, це дуже показова історія. Дуже показова. Ще раз, я не звинувачую ні в чому Зеленського. Він верховний головнокомандувач, законний, легітимний, але він буде відповідати за свої рішення. І коли американці і Залужний казав, що треба бити в одному напрямку, тільки в одному напрямку і не розпорошити війська, а Зеленський сказав, а ні, а мені кажуть, от що треба так робити, і зробив інакше, то його роль в цій історії буде оцінювати комісія після того, як влада зміниться. В Ізраїлі була комісія Аграната, це комісія після війни судного дня, яка робила висновки, хто що робив, хто не зреагував, хто винний в яких питаннях. До речі, це призвело до кінця політичної кар'єри не лише Голди Меїр, а й Моше Даяна і багатьох інших так званих героїв Ізраїлю. Але ще раз кажу, така комісія повинна бути і в Україні з часом, і така комісія скаже, ну, дійсно, хто в чому винний. Головне в цій історії, все ж таки, повертаючись до всього цього, Зеленський повинен зрозуміти, війна не закінчується. І він не побідун. Йому пригадають все. Все, що було, починаючи навіть не з травневих шашликів, а значно раніше з тих людей, яких він привів у владу, які зганьбили Україну. Але головне в цьому питанні, головне, щоб Україна не програла. А для цього він повинен використовувати в інтересах України всіх тих, хто може допомогти. Навіть якщо ці люди не подобаються особисто Зеленського, Зеленському і вважають Зеленського невігласом. До речі, вони не тільки вважають, це так і є.